Всім привіт! Презентую вам лот штани чоловічі бренду Crivit, представлені у двох кольорах. В лоті дев'ять одиниць. Розмір від сорок шостого до п'ятдесят шостого. Матеріал сто відсотків поліестер. Вартість лоту три тисячі двісті шістдесят гривень. Собівартість однієї одиниці триста шістдесят дві гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.